Слава нашому Господу Ісусу Христу і мир Божий вам. Хочу привітати вас сьогодні, такий прекрасний день. Ви бачите, на дворі, на календарі зима, але ми поки що <clears throat> маємо ще час насолоди, що нам не так сильно холодно, не так сильно слизько, і за це також треба дякувати нашому Господу. Сьогодні ми прийшли на це місце, щоб знову і знову, знаєте, що зробити? Знову і знову навчитися. Тому що <clears throat> життя учня — це є безперестанно пізнавати і пізнавати нашого Господа. І я сьогодні хочу зачитати це місце з Писання. Ми сьогодні будемо, можна сказати, як не завжди, зачитаємо набагато більше з тої причини, що це є таке місце, що, може, не кожен з нас, з вас, ну, я точно прочитала це вчора, коли готовилася, це місце з Писання, але, може, не кожен з вас читав, і щоб ми нагадали собі це місце Писання. Давайте ми відкриємо місце Перша книга Самуїлова. Хто має біля себе Біблію, відкрийте Перша книга Самуїлова і відкрийте 30-й розділ. А тема моєї проповіді буде називатися «В Христі все можливо відновити». Не дивлячись на те, що така назва, будемо казати, новозавітня, давайте ми почнемо і заглянемо у Слово Боже, давайте ми заглянемо у це місце з Писання. І я прочитаю досить таки більше того, і хочу, щоб ми потім слідували цими місцями Писаннями, і щоб нам було дуже добре і чітко видно. Це є події тоді, коли Давид, ви пам'ятаєте, пішов воювати і залишив свої сім'ї, і коли він повернувся, місто було зруйноване. І давайте, і сталося, коли Давид та люди його йшли до Ціклагу третього дня, то амаликяни вдерлися з півдня та до Ціклагу і побили Ціклаг, і спалили його вогнем. І позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому, від малого аж до великого, нікого не забили, але забрали і пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спалене вогнем. А їхні жінки та сини їхні, та їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним, свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. Уявляєте, доки плакали? Я звернула увагу на цей вірш. Плакали мужчини, воїни, сильні, аж доти, поки уже змучилися плакати, доки не могли. І були взяті до неволі обидві Давидові жінки, Ізраїлітка Ахіноам та Авігаїл, колишня жінка кармелітянина Навала. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його каменувати, бо засмутилася душа всього народу, кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх. Та Давид зміцнився Господом Богом своїм.
Ви бачите, яка неприємна річ сталася. І можна сказати, є написано в Слові Божому, що взагалі Господь називав Давида: «Цей муж є по серцю моєму». І подивіться, яка ситуація, логічно, як могло статися, сталося би зовсім по-інакшому, якщо би Давид був вдома, будемо казати так. Але так, як він пішов на війну, і коли він повернувся, сталася така неприємна річ. І я зараз хочу розказати другу іншу ситуацію, історію, щоб ми потім повернулися до цього місця. І ви знаєте, можемо дуже часто, не раз ми можемо спостерігати навіть у житті дуже відомих, великих, всесвітньо відомих проповідників. І ми можемо, бо так як зараз всі всякі масові заходи, все по інтернету ми можемо побачити, стаються деколи дуже-предуже дивні, великі, неприємні історії. І ми можемо думати, як могло це статися? Та невже цей великий муж, який несе таке велике служіння, якимось чином не попильнував? Знаєте, що хочу вам сказати? Що, як є написано в Слові Божому, не то, що Бог хоче, щоб все ставалося, але дуже часто ми це розуміємо, що Бог може дозволити ту чи іншу ситуацію задля якогось великого блага в кінці. І я хочу розказати вам таку цікаву історію. Про одного короля, про одного царя, який справді жив в Африці, який на той момент, коли він жив, мав своє, будемо казати, міні-царство, мав своїх слуг. І він серед того всього народу, який йому там біля нього служив, був біля нього чоловік віруючий, був чоловік, який любив Господа. Але що хочу сказати про цього царя, він дуже любив охоту. Він був охотником і збиралися певні дні, так як воно, по крайній мірі, і на сьогоднішній день воно ще є, коли знатні люди люблять виходити, мають свої якісь угоддя, і на якихось своїх угоддях вони там десь займаються охотою. І так само цей цар зібрав, був дуже великим охотником. Але ще до того, як він мав поїхати на охоту, ви знаєте, як і в кожного начальника, в кожного, будемо казати, відповідального, у нього були дні сумні і в нього були дні веселі. У цього ж самого царя, не дивлячись на те, що майже, будемо казати, міні-країна йому служила, ви знаєте, були дні, коли він був дуже роздратований, і коли хтось з його ближніх хотів якимось чином потішити. І ви знаєте, яким було потішення? Завжди біля нього, дуже близько біля нього був цей віруючий чоловік. І він завжди казав цареві, коли була якась трагедія, ну, будемо казати, міні-трагедія в житті цього царя, і він завжди казав: «Царю, не сумуй, тому що Бог є добрий, і він знає, що він робить». І після того логічно виходили з ситуації якоїсь критичної, цей цар з якогось кризу, і він так думав: «Ой, справді, як добре, все ж таки ця ситуація пройшла». І ви знаєте, так дуже часто повторювалося. І завжди на всі случаї, будемо казати, житті, цей віруючий чоловік казав завжди: «Царю, Бог є добрий, і він знає, що він робить». Але сталося одного разу така неприємна річ. Одного разу цей цар зібрав, будемо казати, свою світу і поїхали на охоту. І коли він перезаряджав зброю, сам, власно, цей цар, якимось чином щось сталося неправильно, тому що він прострелив собі пальця великого. І розірвало йому палець, кров тече, він кричить, і всі прибігли, всі стараються якимось чином допомогти. Швиденько вернулися вони у свої палаци, позбігалися лікарі. Ви знаєте, всі якимось чином, ну, лікують, не знають, що зробити. І приходить цей віруючий чоловік і дивиться в очі царя, і той уже чекає від нього, ну що ж він нарешті скаже? А він каже: «Царю, не засмучуйся, Бог дуже добрий, Бог знає, що він робить». Ви знаєте, коли він сказав цю фразу, що Бог знає, що він робить, ви знаєте, це вже, як то можна сказати, була остання капля у терпінні цього царя. Він зрепетував, то каже, що ти вже мене достав зі своїм Богом, Бог знає, що він робить, то він що, відорвав мені пальця, бо він знає, що він робить. І каже, от щоби я більше від тебе не чув цього. Каже, геть вступися з моїх очей. А щоб ти вступився з моїх очей, щоб я тебе не бачив, закликав своїх вояків і каже, киньте його в темницю. Він мені просто надоїв, уже мені достав, він разом зі своїм Богом. І ви знаєте, пройшов якийсь час, то місце, де був палець, загоїлося. Ну, не знаю, скільки то часу пройшло. Але сам факт той, що приходить знов, і знову збирається цей цар, знову збирається на охоту. І, естественно, не їде сам. Збирає знову всяку свою знать. Окрім того чоловіка, який, естественно, відбуває, ну, будемо казати, якесь своє заслужене наказання. Ви знаєте, коли вони були на охоті, вони зайшли задалеко в ті території, в ті, будемо казати, джунглі. Вони зайшли так задалеко, що вони заблудилися. І коли вони заблудилися там, у тих хащах, ви знаєте, з ким вони спіткнулися? З тим, що вони ніколи в житті могли не сподіватися. Вони просто попали на плем'я канібалів. В прямому значенні слова. І коли канібали їх оточили, і коли їх зловили, ви знаєте, яка була доля їх всіх? Вони з'їли усіх слуг царя. І ви знаєте, кого вони лишили? Бо які закони у канібалізмі існують? Що канібали не їдять браковане тіло. Якщо в ньому чогось нема, то вони не їдять. І вони побачили, що в одного... І вони сказали: «Ні, такий брак ми не їмо». І він біг додому тими хащами, уявляєте, ті гілки колючі били його по лиці, і він казав: «Бог знає, що він робить. Бог знає, що він робить. Він милостивий. Боже, який ти добрий, що ти мені поміг, щоб в мене це сталося, що мене не з'їли канібали». І коли він прибіг, ви знаєте, в своє царство, він перше, що зрепетував: «Виведіть того чоловіка з темниці». І виводять вони цього нашого улюбленого брата в Христі Ісусі, такий з бородою, зарослий, ви знаєте, немитий, може, й голодний. І він каже: «Ти правий був, твій Бог знав, що Твій Бог знав майбутнє моє. І твій Бог дозволив, щоб я втратив цей палець. Тому що якби я мав цей палець, то би не було мого майбутнього сьогодні. І каже: я вдячний тобі, але я одної речі не розумію. Скажи мені одну річ, ну яке ж добро тебе спіткало? Ну ладно, я ж то лишився живий, але ти за цей час перебування в тюрмі, що тобі твій Бог зробив доброго? От як примінити до тебе це слово, що твій Бог добрий і він знає, що він робить? А він каже: царю мій улюблений, ви ж добре знаєте, що я знаходжуся в списку ваших друзів. І якби ви не посадили мене в тюрму, то знаєте, де я був би? Я був би з вами там в джунглях. А так як в мене всі пальці на місці, то мене би точно з'їли канібали. І Бог знав моє майбутнє, і Він допустив, що ви мене заперли в пивницю, щоби мене не з'їли канібали. Ви розумієте, до чого я говорю? От ви розумієте, що це є практично пояснення, що в нас в житті може статися багато речей, і ми можемо ходити з великим знаком питання, і можна сказати, деякі мужі можуть робити зауваження, або деякі сестри духовні можуть казати: а ти там провір, а ти там подивися, а ти там зрештою врешт покайся так, як має бути. Ви розумієте? Навіть не знаю, чи то, що, як я вже казала, Бог дивиться по горизонталі, Він дивиться зверху вниз, і Він знає наше майбутнє. І тепер хочу повернутися до цієї історії нашої з Давидом. Ви знаєте, я <clears throat> коли розбирала це місце Писання, зачитала ще до того дві глави, до початку, щоб мати повну уяву. Ви ж пам'ятаєте, що був момент, коли Давид ще був молодий, і він переміг Голіата, правда? Це був филистимлянин великий. І ви знаєте, ця історія, це так дивно, що пройшло купа років, Давид уже взрослий, будемо казати, муж, воїн сильний, уже в нього є жінки, у нього вже є військо, і все ж таки він тікає від Саула, тому що він є гонимий Саулом. І ви знаєте, що куди втік Давид? Давид втік у землі, знаєте, які? Филистимлянські. От якщо так задуматися, туди, куди він побіг, це місто було на території филистимлянської землі. І він попросився у цього царя сховку від свого власного, будемо казати, тестя. Ви розумієте? І знаєте, що цей цар зробив? Дозволив. Він дозволив Давидові жити в цьому місці під час його гонінь разом з його дружинами, з його дітьми і з його маленьким, але досить сильним військом. І дивіться, яка дивна ситуація стається. Уже живучи на цій території, Давид І багато людей пам'ятало, що це точно той самий Давид, і не інакший, який взяв п'ять каменів, розхитав і вбив кого? Самого найбільш відважного трофея, можна сказати, який був у цьому филистимлянському народі. І ви знаєте, це лише Бог єдиний може сказати. От так воно сталося. Вони пустили його, якщо можна сказати, він же був практично ворогом. Але написано є, що вони пам'ятали, що це той Давид, який співав, що тисячі він убив, розумієте? Тобто він як доблесний лицар, вони добре знали і вони цінували це. І коли він жив на цій території, уже тоді Саул упав, ви знаєте, уже тоді царство Боже було забране, царство його було забране від нього, і тоді він вже ходив по ворожках, ви пам'ятаєте, і сказав тоді йому його майбутнє, що я тебе і Ізраїля віддаю в руки филистимлян. Це в той момент, коли Давид жив на території филистимлянській. Тобто Ізраїль проти Ізраїля виступає цей же цар, в царстві якого живе Давид. І збирається це филистимлянське військо, іде воювати проти Саула. Ви знаєте, що робить Давид? І Давид каже: «Ми теж йдемо». Знаєте, це для мене було таким нагадуванням, як то казати, здивувало мене. Він, будучи сам з народу ізраїльського, іде і каже: «Хлопці, ходіть, ідемо, бо наш цар, де ми живемо, воює проти Саула». І ви пам'ятаєте це місце з Писання, що коли вони йдуть, і обертається филистимлянське військо і питають царя свого, кажуть: «А цей єврей, що йде ззаді, це що таке є?» І він каже: «Та він дуже добрий, каже, відколи він живе на нашій землі, я про нього нічого не чув погане. Він відколи живе на нашій землі своїми дружинами, і своїми дітьми, і своїм військом, він нічого нам поганого не зробив». І возмутилися мужі филистимлянські і сказали до царя: «То, може, він в твоїх очах добрий, що він нічого не зробив, а в наших очах він є небезпечний, тому що він одного разу колись знищив нашого трофея, нашого великого воїна». І каже: «А ти звідки знаєш? А може, це такий заговор? А може, зараз, коли почнеться війна, він війде в заговор з нашими ворогами, з євреями, і почне разом винищувати нас?» І задумався, ви знаєте, цар, і сказав йому, обернувся і каже: «Ні, Давиде, вертайся додому». Додому до якого? До цього ж дому, до цієї території филистимлянської. І каже: «Не йди на війну». Ви знаєте, що там ніде не написано, що хтось пропонував Давидові йти на війну.
Що цей цар не казав: «Ти знаєш, Давид, от я йду воювати проти твого тестя, давай ходи поможемо, він і так тебе гнобить, давай ми зараз наведемо з ним порядок». Цього ніде не було сказано. І Давид вирішив, що ну, треба щось зробити, помогти. Все ж таки, вони мені помогли, я їм поможу. І ви знаєте, що це є? Це є великим навчанням для нас. І коли він повертається додому, ще другі знайшлися вороги, які вдерлися в дома, в те місто, в якому жив Давид. І ми бачимо, що спалили місто і забрали у полон всіх жителів, дітей, жінок, і в тому числі і сім'ю Давида. І ви бачите, уявляємо собі, яка була трагедія це, коли написано, що так плакали доблесні мужі. Ви пам'ятаєте, які в нього були воїни, що двома руками воювали? Ви пам'ятаєте? Що так плакали, аж поки не скінчилася сила плакати. Можемо собі уявити. І як вже вони стомилися, як вони вже виплакали все, що могли виплакати, вони сказали: «Тепер ми тебе вкаменуємо. Тому що ти винуватий. І тому що якби ми були вдома, ми би захистили свої сім'ї». І ви знаєте, отак можна собі уявити Давида в той момент. Мало того, що він однаковісінько втратив, як і всі до одного його воїни, як він втратив свої сім'ї, все, що він мав, своїх дітей, абсолютно все. Ви знаєте, тут на нього обернулися всі його доблесні лицарі, і вони звинуватили його, і хотіли його каменувати. Ви пам'ятаєте цей момент? Жахливий. Ви знаєте, що хочу сказати? Є в нас в житті такі ситуації, коли ми десь підв'язуємося воювати з кимось <clears throat> у війну, у яку нас ніхто не запрошував, правда? Ми можемо виходити на поле бою, лишили свій дім, а нічого з ним не станеться. І починаємо воювати там, де ні Бог, ані сам той цар не казав Давидові іти. Ви знаєте, це дуже є, будемо казати так, небезпечно. Ми повинні знати, ми повинні розуміти, де ми, і не путати, улюблені, не мішати і вести війни чужі. Це є дуже велика різниця. Тому що є написано в Слові Божому, що носіть тягарі один одного і цим виконаєте закон Христів. Так, закон Христів ми знаємо. Ходити в любові і чим могти, тим помогти. Але такі ситуації, ви знаєте, ми вже не один раз з чоловіком казали, нині не буду нагадувати, коли ми також, не знаючи цього, що це може, ми думали, ми допомагаємо, ми несемо тягар чийсь. І це, напевне, буде виконанням закону Христового. Але це була чужа війна, ви знаєте. І ми точнісінько пізніше це побачили. І що ми зробили? Ми точнісінько зробили так, як Давид. Ми плакали, ми взивали до Господа, ми просили у Бога вибачення. І ви знаєте, коли нарешті весь народ, вже сказати, впали в депресію, це навіть не підходить. Ви розумієте, це були Просто стравмовані, сплакані люди. І, можливо сказати, вони могли навіть і не бачити виходу з цієї ситуації, не бачити, що все може статися по-інакшому. І ви знаєте, в цей момент, коли Давид плакав, коли він виплакав усю силу, коли він вчув у свій адрес: «А давайте ми його закаменуємо, тому що він винуватий», знаєте, пише, що він почав взивати до Господа. І написано є, що були біля нього <coughs> і мудрі порадники, але він не звертався до людей. Він прийшов перед лице Господнє і почав питати у Господа. І уявляєте, він же мав невелику кількість тих своїх воїнів. А щоб забрати свою сім'ю, там же військо було набагато більше. Він питає Господа, чи що мені робити? І Господь каже: «Іди, і ти повернеш усе». Ви пам'ятаєте це місце з Писання? І якої ж великої сили потрібно було Давидові? Мало того, що вся втрата, мало того, що він звинувачений, мало того, що він бачив ці сплакані, сумні, озлоблені на нього лиця, він мусив переконати їх. Він мусив підбадьорити їх так, щоб сказати: «Ідемо і відберемо то, що є наше». І ви пам'ятаєте кінець цієї історії? Вони пішли, і вони перемогли, і вони відібрали всі свої сім'ї, і ніхто з їхніх сімей не загинув. І вони повернулися до себе додому з усім. І ви знаєте, хочу сказати, що коли в кожного християнина на житті є певні етапи, коли ми якимось чином, не тому, що ми десь спали, не тому, що ми десь грішили або були необачні, коли ми десь працювали в якомусь іншому місці, ви розумієте, і ми десь вирішували якісь інші ситуації, ми, може, десь ув'язалися у якусь війну чужу, ви знаєте, залишили свій, будемо казати, дім. І ви знаєте, ми могли повернутися не тільки в домі своєму, у якійсь певній арії свого життя. Ми могли би побачити оце розграбування, що щось розвалилося, щось сталося, прийшла якась буря, прийшов якийсь вітер, прийшов якийсь буревій і розвалив то, що на цей момент не було під моїм прицільним доглядом. І ви знаєте, пам'ятайте одне, що Слово Боже каже, що все в Христі Ісусі є у праві і у можливості відновлення. І це дуже приємно. І ми бачимо з цього приємного кінця цієї такої великої, великої події, що Давидові вдалося відновити це. Мало того, уявляєте, якщо би на той момент Були можливості зазняти все на камеру, і ми могли би бачити, ми можемо собі це уявити, якби через фільм, як riдають і плачуть ці великі мужні лицарі, і потім їхній день зустрічі, повернення з їхніми дітьми і з їхніми дружинами. Уявляєте, я також уявляю собі, як Давид стояв, може, він десь вийшов, став на якесь підвищення, на якийсь горб і розглядав, і як він тішився, і як він насолоджувався тою великою перемогою. Це не була тільки його особиста перемога, це була перемога його народу, серед якого він на той момент був. І нехай Господь благословить нас цим розумінням, щоб ми пам'ятали, якщо в нашому житті в якійсь арії щось впало, ви знаєте, щось перекривилося, щось схилилося, зсунулося і навіть розвалилося. Ви знаєте, що уповаючи на це Слово Боже, яке каже нам, що все буде добре. І ви знаєте, що тому Давид не пішов радитися людей, бо якби він сів з цими засмученими, з цими сплаканими, спухлими такими, розумієте, від плачу і від сліз мужчинами і казав: «А ви знаєте, ну, а давайте ми, може, давайте ми попробуємо, ми підемо». Ви знаєте, вони би точно сказали ні. Вони би точно сказали, що в нас нічого не получиться. Але він добре знав, куди він мав звертатися. Він сказав: «І возведу очі свої до неба, тому що потішення моє звідти». І коли він спитав у Господа, Бог сказав: «Іди, не дивлячись на цю малу кількість людей, на цю малу кількість, як ти маєш людей, ти переможеш то велике військо і забереш все, що є твоє». На сьогоднішній день ми маємо таке чудесне і велике Слово Боже. Ми маємо так багато обітниць. І ми можемо знаходитися в великих церквах, ми можемо мати багато друзів віруючих, які можуть казати: «Ні, це не получиться, з цього нічого не буде, бо у нікого ще це не получилося». Але ви знаєте, давайте ми будемо дивитися на те, що каже наше Слово. А наше Слово вже каже, що ми все можемо в укріпляючому нас Ісусі Христі. І коли Слово Боже каже про нас, що ви не просто переможці, ви більше як переможці. Тож пам'ятаймо, що все можливо відновити і повернути у нашому Господі Ісусі Христі. Будьте благословенні!